Вітаємо вас у дитячому місті професій. Тут мрії ваших дітей стають реальністю. Ми даруємо можливість спробувати безліч професій, опанувати навички міліціонера, пожежного, кулінара, лікаря і навіть поштаря. Тут усі від моделі до стиліста, від судді до фотографа. Але не менш важливо це бути впевненими, що поруч з вашими дітьми теж професіонали. Запитаємо у них, чому вони обрали KidsWill.
KidsWill – це не тільки робота, тут кожен день свято.
Тут я почуваю себе гарним прикладом.
Я відчуваю, ніби дарую дітям крила.
Мене надихає це місто на гарні вчинки.
Ми будуємо майбутнє разом.
Чекаємо на вас у KidsWill.